Олександрійська громада втратила ще трьох героїв. В боях за Україну під час виконання бойового завдання на території Миколаївської області восьмого вересня загинув олександрієць Богдан Галушка, двохтисячного року народження. Попрощалися з героєм дванадцятого вересня, поховали на військовому кладовищі. сьомого вересня на війні з російськими окупантами у Донецькій області загинув наш земляк, сорокавосьмирічний Олександр Посипай. На фронті у Херсонській області під час виконання бойового завдання, отримавши поранення, несумісні з життям, загинув наш земляк, тридцятитрьохрічний Дмитро Живолуп. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисників. Про час і місце поховання героїв буде повідомлення додатково на сторінці міськради. Починаємо новий робочий тиждень, звітує Андрій Райкович. Без тривог не обійшлося. На території області все під контролем, наголошую, в усіх громадах. П П О успішно попрацювали в небі над сусідами Полтавщиною. Область зустріла черговий евакуаційний потяг із Донеччини. Прибуло понад вісімдесят осіб, серед них одинадцять дітей. Усіх прихистила Катеринівська тергромада. За вихідні на Кіровоградщині з'явилося на світ тридцять п'ять малюків. Географія широка – від Миколаєва до Києва. В Олександрії пройшов авто-мотопробіг із прапорами. десятого вересня у рамках відзначення Дня фізичної культури і спорту пройшов авто-мотопробіг із прапорами України на підтримку Збройних сил України. Організатор заходу ГО «Мотодінаст» і «Алекс Ауто Тім» за підтримки відділу молоді та спорту. У пробігу взяло участь півсотні транспортних засобів. Колона з прапорами проїхала головними вулицями міста. Під час заходу збирали кошти для Зе Се У. Олександрієць Богдан Машуровський десятого вересня поїхав на навчання до Великобританії. Учень одинадцятого класу виборов право на безкоштовне навчання та стипендію, взявши участь у програмі Ха Ем Сі Елворті. Буде навчатися в Кембриджі, паралельно закінчить екстернатом Олександрійський мультипрофільний ліцей. Напередодні від'їзду з Богданом зустрівся міський голова, привітав Богдана з цією важливою подією та подарував ноутбук, необхідний йому для навчання. Залізничний переїзд в Олександрії не працюватиме із дванадцятого по сімнадцяте вересня. За інформацією Олександрійської дистанції колії А Т «Укрзалізниця», то у зв'язку з виконанням планових ремонтно-колійних робіт в межах станції Олександрія, залізничний переїзд, розташований в межах міста по вулиці Пушкіна, буде закритий для руху автотранспортних засобів з восьмої години ранку дванадцятого вересня до двадцятої години сімнадцятого вересня.
Протопопівці збирають російськомовну макулатуру. Волонтери пропонують здати російськомовні книжки, що просто займають місце на поличках, на макулатуру. Вилучені кошти буде спрямовано на потреби З С У. Звільніть свої будинки від совєтської спадщини. На виручені кошти придбаємо такі необхідні для наших захисників каремати, спальники або біноклі. Йдеться на сторінці волонтерського центру Протопопівки.